Випробування зимою. Європа готується до нових викликів під час двох воєн, від яких лихоманить світ. Видання «Politico» пише, що Євросоюз намагається уникнути повторення торічньої енергетичної кризи. Попри те, що ситуація на Заході вдалося стабілізувати після відмови від російського газу, на ринок чекають нові потрясіння через загострення на Близькому Сході.
Конфлікт між Ізраїлем та Хамасом, імовірно, погіршить відносини Європи з Близьким Сходом або навіть втягне Іран у пряму конфронтацію з Ізраїлем та його західними партнерами. Поки що ринки відносно спокійні, але будь-який із цих сценаріїв може спричинити хаос. Тим не менше, Європа готова до того, що світовий ринок нафти й дизпалива буде більш обмеженим, заявила комісарка з питань енергетики в Єврокомісії Кадрі Сімсон. Чиновники зробили висновки щодо війни Росії проти України і працюють над тим, щоби добре зрозуміти всі вразливі місця, аби якнайкраще їх захистити і бути готовими до будь-яких інцидентів або надзвичайних ситуацій.
У своєму матеріалі «Politico» наводить слова Кадрі Сімсон про те, що за останні тижні посадовці провели безліч зустрічей із представниками нафтовидобувних корпорацій, щоби уникнути перебоїв у постачанні. Східне Середземномор'я – важливий регіон для європейської енергетичної безпеки, тому кризові менеджери готують систему до нових викликів.
Бойові дії в Газі й ситуація вздовж північного кордону Ізраїлю з Ліваном мали обмежений вплив на нафтові ринки. Ціни спочатку зросли на новинах про напад бойовиків Хамасу сьомого жовтня і масовану відповідь Ізраїлю, але основна нафта марки Brent цього тижня впала в ціні на чотири цілих два десятих відсотка до вісімдесяти одного долара за барель, що приблизно відповідає рівню, який був до початку ескалації. Тому трейдери роблять ставку на те, що поки конфлікт не розширюватиметься, постачання нафти залишатиметься більш-менш стабільними, вважає провідний аналітик із сирої нафти компанії «Каплер» Віктор Катона.
Нині є ризики від Ірану, пише «Politico». Найгірший сценарій – конфлікт розшириться. І буде порушено постачання нафти з арабських країн через Ормузьку протоку. Іран, попри санкції Заходу, експортує сиру нафту до Китаю. Якщо ж Ізраїль почне бити по Ірану, постачання скоротяться. Відповідно, Пекін змінить продавця, що призведе до зростання світових цін. Це цілий механізм, який спрацює миттєво, попри те, що Тегеран публічно підтримав напад Хамасу, свою причетність до злочинів заперечує. Обережну лінію тримає і Ізраїль. Цахал заявив, що ударив по групах бойовиків у Сирії, тісно пов'язаних із іранським корпусом вартових ісламської революції. Та цілити по території Ірану не поспішає.
Газові ринки безпосередньо відчули вплив війни. Ізраїль перекрив крани на своєму морському газовому родовищі Тамар за кілька годин після несподіваної атаки Хамасу на тлі повідомлень про те, що це родовище є ціллю для ракетних обстрілів. Хоча Ізраїль видобуває відносно невеликі обсяги природного газу – близько двадцяти одного мільярда кубометрів минулого року, порівняно з шестистами вісімнадцятьма мільярдами російського. Він є основним експортером до сусіднього Єгипту й простій спричинив перебої в постачанні електроенергії в цьому регіоні. Потік відновили та обсяги видобутку зменшилися.
Будь-яка ескалація з Іраном може вплинути як на газовий, так і на нафтовий ринки, пише Politico. Адже через Ормузьку протоку постачають третину світового скрапленого природного газу і шосту частину нафти. В ЄС певні, якщо все залишиться як є, проблем не буде. Адже споживачі загартовані торішньою кризою, країни скоротили використання природного газу майже на двадцять відсотків. А відновлювана енергетика займає велику частину ринку. Та й зима в Європі вже не така люта, як раніше. Впродовж останніх чотирьох місяців повсюдно фіксують температурні рекорди, що суттєво зменшує навантаження на енергетичний ринок. Головне, щоби спекотніше не ставало на Близькому Сході. Це був огляд преси.